Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Сьогодні до нас прийшла лялька Марічка за допомогою. Справа в тому, що завтра до неї повинні прийти гості, і вона хотіла спекти торт, але боїться забруднити своє нове плаття. Дітки, що треба зробити Марічці, щоб не забруднити плаття? Так, треба надіти фартух. Я вам пропоную зробити для Марійки фартух. Згодні? Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Нумо, браття, до роботи, не страшні нам всі турботи. Треба дров нам наробити, щоби пічку протопити. Тобі воду слід носити, а тобі обід варити. Тобі треба посуд мити, щоб могли ми відпочити. Потім будем ми співати, гарно будем танцювати, наших діток забавляти.
Для роботи нам потрібні вода, пензлик, синя та червона фарба, аркуш паперу. З аркуша паперу вирізаємо фартушок. З обох боків фартушка червоною фарбою малюємо кружечки. Між кружечками ставимо крапочки. У центрі фартушка малюємо квітку. Пензлик вмочуємо червону фарбу і кінчиком пензлика ставимо крапочку. Це серединка квітки.
Малюємо восьмипелюсткову квітку. Пензлик вмочуємо у синю фарбу та способом примакування всім ворсом малюємо пелюстки. Ставимо мазок зверху, знизу, ліворуч, праворуч та між мазками. На поясі малюємо синьою фарбою хвилясту лінію та червоні крапочки. Ось такий фартушок ми намалювали. Марічка, тобі подобається наш фартушок?
Дуже подобається, він такий красивий, яскравий. Дякую вам, діти. Тепер вже я точно не забрудню свою сукню.
Ми з дітками дуже раді, що тобі сподобалося.
Ще раз вам я дякую, але мені пора бігти. До побачення.
Ось бачите, діти, як приємно робити щось хороше для інших. Ви молодці, впоралися з завданням.